Одного разу в затишній кухні бабусі Марії трапилася пригода. На дерев'яному столі стояв глечик, наповнений запашним золотавим медом. Бабуся зранку набрала його у пасічника, щоб пригостити своїх онуків. Але не встигла вона закрити глечик, як легкий порив вітру зачепив його, і густий мед повільно потік по столу, розливаючись солодкою річечкою. «Ой, треба швидко витерти», – мовила бабуся. Але тут її покликав сусід. Вона вийшла на хвилинку, а мед залишився розлитим, спокусливо блищачи під сонячним промінням. Бззз, бззз. Десь неподалік зашурхотіло. Це мухи, що жили у щілинах під дахом, і відчули медовий аромат. «Друзі!» – гукнула найспритніша муха Крутька. «Ви тільки вдихніть цей чарівний запах!» «О, це ж справжній бенкет!» – вигукнув її товариш Жусть. Захоплені солодким ароматом, вони кинулися вниз, а за ними і десятки інших мух. Вони навіть не замислилися над тим, що це може бути небезпечно. «Ммм, який смак!» – промовила одна з мух, занурюючи лапки у липку рідину. «Це ж найкраща їжа в світі!» – додала інша, вже по вуха замазавшись медом. Але незабаром сталося щось дивне. «Ой, що це? Чому мої лапки не відриваються?» – забилася Крутька. «Мої крила злиплися!» – злякано закричав Жусть. Всі мухи, що жадібно ласували медом, опинилися у пастці. Вони билися, намагалися вилетіти, але що більше борсалися, то глибше занурювалися у липку пастку. «Що ж ми наробили?» – прошепотіла одна з мух, розуміючи, що потрапила в біду через власну жадібність. Коли бабуся Марія повернулася, вона побачила на столі не тільки розлитий мед, а й мух, що безпомічно ворушили крильцями. «От дурненькі!» – сказала вона, зітхнувши. «Солодке може бути небезпечним, якщо забути про розум». Вона взяла ганчірку, обережно витерла мед і визволила тих мух, які ще могли полетіти. З того часу мухи більше не кидалися жадібно на їжу, а спочатку думали, чи не приховує вона пастку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.